Огляд Audi A6C7. Одразу бачимо, є адаптивний круїз, камера утримання в смузі, камера автодальнього, автосвітло і таке все. Так, що ми маємо по салону? Електросидіння з пам'яттю. Це у нас наклеєний карбон поверх дерева, складання дзеркала підігріви, електрокришка багажника, автосвітло, автодальній, утримування в смузі, адаптивний круїз, велика приборка, двохзонний клімат, переднє сидіння з підігрівом, камера заднього виду, люк. Електрокришка працює. Все працює по авто. Бігаючі поворотники і спереді, і ззаді. Спереді стоїть LED оптика.